Казка про цвіркуна, що заважав спати, та його важливу роль. У глибині старого лісу, де дерева стояли мовчазними велетнями, а трава ніжно гойдалась від подиху нічного вітру, жив маленький цвіркун. Його житло було скромним, невелика норка під корінням старої яблуні, але саме там він почувався вдома. Коли сонце ховалося за обрій і небо ставало густо фіолетовим, у лісі прокидалося інше життя. Зорі розсипалися міріадами іскорок, світлячки світили маленькими ліхтариками, а в повітрі витав запах вологих трав і розквітлих нічних квітів. І саме тоді, коли тиша огортала ліс, з'являвся його голос. Цвір, цвір, цвір. Спів цвіркуна лунав рівно, мелодійно, наповнюючи нічні години особливим ритмом. Але далеко не всі були в захваті від цієї музики. Їжачок, що любив рано вставати і збирати яблука, сердито бормотив. «Хіба можна так голосно? Я ж завтра буду сонний». Мама зайчиха ніжно прикривала лапками вушка своїм малятам. «Спіть, мої хороші, не звертайте уваги, то просто цвіркун знову співає». А сова, яка вночі рахувала зорі, сердито кликала з гілки. «Тихіше, я зіб'юся з рахунку». Цвіркуну ставало ніяково. Він думав: може, я і справді зайвий, може, моя пісня нічого не варта. Але серце його не могло мовчати, бо спів для нього був таким самим природним, як для річки текти, а для вітру шелестіти в кронах дерев. Так минали ночі, і здавалося, що ніхто не хоче чути цвіркуна. Та ось однієї ясної ночі ліс вкрила особлива тиша. Місяць піднявся високо і світив так яскраво, що навіть тіні здавалися живими. І саме тієї ночі в ліс пробрався лис. Його лапи ступали майже безшумно, очі світилися хитрим вогником. Він обережно наближався до нори зайчихи, хотів украсти маленьких зайченят.
Усі спали, ніхто й не підозрював небезпеки. Але саме тоді пролунав спів цвіркуна. Цвір, цвір, цвір. Цього разу він співав особливо голосно, наче сам відчував небезпеку. Його мелодія розбудила сову. Вона розплющила великі очі і помітила лиса. Серце її затремтіло, але вона одразу знялася з гілки і закричала на весь ліс. «Лис! Лис у лісі! Рятуйтеся!» Звірята прокинулися, зайчиха швидко сховала малят глибоко в нору. Їжачок скрутився клубочком і сердито засичав, готовий захищатися. А пташки почали здіймати тривожний галас. Лис зрозумів, що його план зіпсовано. Він сердито махнув хвостом і втік у темряву. Ліс знову стих. Лише серце цвіркуна билося швидко, немов барабан. Він не вірив, що саме його пісня допомогла врятувати друзів. На ранок усі мешканці зібралися на галявині. Зайчиха подякувала цвіркуну. «Якби не твій спів, мої діти могли постраждати». Їжачок почухав носа і сказав трохи винувато: «Пробач, що я бурчав на тебе. Ти справжній герой». А сова ж урочисто промовила: «У кожного в лісі є своя роль. Твій спів – це наша охорона, наш дзвінок тривоги. Ти вартовий ночі». І відтоді звірята більше не сердилися на пісню цвіркуна. Навпаки, вони стали засинати спокійніше, знаючи, що якщо десь у темряві звучить його трель, значить, хтось пильнує і береже їхній сон. А сам цвіркун відчув гордість. Він зрозумів, навіть маленький голос може мати велику силу. Його спів – це дар, яким він ділиться з усім світом. І ще довгі роки в тиші нічного лісу лунав його спів. Теплий, рівний, наче обійми. Значинка. Іноді те, що здається незручним, насправді є великим благом. Варто цінувати свої особливості, бо саме вони роблять світ безпечнішим і світлішим.